п'ятнадцятого лютого Православна Церква відзначає свято Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Свято Стрітення Господнього – це переживання події, що сталося на самому початку історії Нового Завіту. На сороковий день після Різдва праведний Іосип і Марія принесли немовля Христа в Єрусалимський храм. Таким чином вони виконували постанову закону Мойсея про посвячення Богові всіх первісників чоловічої статі. У перекладі з церковнослов'янської стрітення означає зустріч, але кого і з ким? Євангельське оповідання говорить про те, що в Єрусалимському храмі Христа зустрів старець Симеон. За переказами, він прожив уже майже трьохсот років, тому що отримав від ангела обіцянку, що не помре, поки сам не побачить Месію, що прийшов у світ Спасителя Ізраїлю. Беручи на руки Христа, Симеон вимовив слова, передані нам дослівно євангелістом Лукою. «Нині відпускаєш раба твого, владика, за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, що ти приготував перед усіма народами світла, що прояснить язичників, і славу народу твого Ізраїля». Марії, яка прийшла до жертвенника, старець напророкував, що її немовляті самому належить стати спокутною жертвою злочину Адама і Єви. Вона ж стане свідком його спокутної жертви, і душу її пройде зброя.